Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми спілкуємося українською мовою про норвезьку.
Наша сьогоднішня тема буде дуже жвава, тому що ми з вами поговоримо про дієслова руху в норвезькій мові. Розберемося, як вони перекладаються, які основні існують. Ми підібрали скільки, Люба?
Аж 10. Так що залишайтеся з нами до кінця.
Цілих 10.
Перше дієслово, саме популярне, саме таке універсальне – å gå. Ходити, йти. І важливий момент, який не всі розуміють, це те, що це дієслово вживається саме до процесу, коли ми йдемо ногами нашими.
Пішки.
Пішки.
Це дуже популярна помилка. Чому вона трапляється? Всі ми так чи інакше вчили англійську мову в школі, і десь воно там в пам'яті закарбувалося, що наче go – це як їхати, так?
Так.
Йти, їхати, ну, в англійській мові і так, і так можна.
Так.
В норвезькій так.
Норвезькою так не працює. Ми ходимо ногами. Vi går. Vi går på tur. Jeg går på butikken hver dag. Тобто ми ходимо, але ми не ходимо, ми не вживаємо це дієслово саме коли ми подорожуємо чи десь їдемо, тільки до пішки.
Тобто, якщо я тобі скажу, наприклад, я gikk hjem etter jobben i går, ти відразу зрозумієш, що я саме пішла пішки додому з роботи. Може, я там живу десь бозна-де, і 1,5 години я йшла, але я саме наголосила на тому, що я йшла.
Так.
Якби мені треба було сказати саме їхала, наголосити на цій дії, і не даваючи якоїсь конкретики, на чому я їхала, бо я можу їхати на різних видах транспорту, я б тоді вжила дієслово «å dra».
Угу. Розкажи про нього.
Тому що воно вживається конкретно для тих подій, коли ми кудись рухаємося. Вже не пішки, у нас відбувається рух з точки А до точки Б, і тут ми не наголошуємо саме на виді транспорту. Просто так, от я їхала. Наприклад, я drar på jobben hver dag. Я їжджу на роботу кожен день. Тут саме наголос на тому, що я живу далеченько від роботи, тобто я маю до неї якось пересуватися на чомусь.
Або можна сказати, nå drar vi, пішли, типу, вирушаємо.
Поїхали.
Так, можна, тобто це не важливо, чи ми зараз підемо, чи поїдемо, вирушаємо. Nå drar vi, воно більш таке загальне.
Угу. Так. Часто до відпусток таке теж може вжитися, якщо не обов'язково саме до відпусток, бо до відпусток в нас ще є окреме слово далі, але саме для правильно вирушаємо. Якщо я скажу «Vi drar på fjellet i helga», їдемо у гори.
Так, ми їдемо. Так, але вже ми не зазначаємо, що ми саме там чи на машині, чи на автобусі, як ми там туди поїдемо.
Так? Так. Тобто вирушили і поїхали.
Угу. Давай, раз ми вже заговорили про відпустки, про подорожі, є ще таке одне гарне дієслово «å reise».
Подорожі.
Тобто подорожувати. Воно вживається тільки в контексті подорожі, якихось, ви їдете за кордон, ви їдете кудись далеко.
Угу.
Тобто ви не можете сказати «jeg reiser på jobb i dag», наприклад.
Угу.
Того, що якщо, звичайно, ви живете десь в Бергені і їздите в Осло на роботу, то тоді це буде доречно. Так, я reiser.
Так, саме так, тому що å reise – подорожі, як ти вірно сказала, і ще, якщо ми хочемо наголосити на довгі якісь дистанції.
Так.
Якщо ми саме не обов'язково ми подорожуємо, може ми там до тієї самої Італії їдемо у відрядження, правильно? Не обов'язково подорожувати, але ми наголошуємо на тому, що дія наша буде довга, ми будемо прямо дійсно подорожувати, прямо так на довгу відстань.
Це вже так, подорож прям. Угу.
Тому я не можу, якби я тобі сказала, jeg reiste fra jobben i går, та, от відсилка, ти б от, так,
Я б подумала, що ти десь була в відрядженні, десь далеко, і ти вже тоді їхала додому з того відрядження.
так, так, поверталася з далекої, так, у відрядженні і поверталася з далекої якоїсь країни чи місця, чи відпустки.
Du var på jobbreisen. Ikke sant? Так, jobbreise. Угу. А якби б ти їхала за кермом з тієї ж самої відпустки, що б ти сказала?
Оце якраз наступне те, що я хотіла сказати, що в норвезькій мові є таке дуже корисне дієслово å kjøre.
Так.
Тут уважно вимова, тому що «ö» і оце літеросполучення койот «щ», та, дає нам такий звук.
Оцей койот ще, kjøre.
Угу, тому å kjøre – це саме їхати за кермом. Якщо ви сидите, тримаєтеся за кермо і керуєте якимось видом транспорту, автобусом, машиною, ну, чимось, чим можна керувати в транспорті, в якому є кермо. Тому якщо б я сказала, що я kjører til jobb, ти б тоді вже знала, що я взяла, сіла собі на машину, так, і поїхала на роботу.
Саме за кермом. Так, тобто ми kjører, наприклад, часто кажуть, я kjører buss там кудись там.
Угу.
Якщо ви маєте на увазі, що ви саме водій цього автобусу, то це буде доречно сказати. Але якщо ви хочете сказати, що ви на автобусі кудись їдете, добираєтеся, як громадським транспортом, то краще сказати «jeg tar buss».
Так. Угу. Я беру автобус. Так.
Так, норвежці кажуть «jeg tar bussen hjem», там, чи куди ви там їдете, так?
Так, тому запам'ятовуйте, що якщо ви кажете å kjøre, це значить ви їдете за кермом. Наприклад, я kjører deg til flyplassen.
Так.
Я везу тебе за кермом до аеропорту.
Так. Добре, наступне наше дієслово «å komme».
Угу.
Таке цікаве слово, того що воно означає приходити, прибувати з якогось звідки, з якогось пункту А в пункт Б.
Але дія на нас.
На нас направлено, так.
Тобто прибуваємо до нас.
Що може прибувати? Å komme, да? Bussen kommer snart.
Донька твоя скоро додому прийде.
Barna kommer hjem snart fra skolen, так?
Угу.
Як правило, це в контексті якихось там розписів, да, коли, як воно українською, розкладів, коли автобуси, потяги, літаки, вони прибувають, так?
Розкладів. Так. Так, і тут вже не важливо, яким чином. Тобто ми тільки що вам навели приклад, автобус приїхав, донька прийде, вона пішки прийде, вона не приїде.
Når kommer du?
Коли ти прийдеш?
Якщо ми домовилися з Анією сьогодні про зустріч, я можу їй написати смс-ку Når kommer du?
Угу.
Коли ти сьогодні прийдеш?
Угу.
Тобто я очікую її прибуття до мене.
Так.
Так, але є ще такий один цікавий момент з цим словом, який бентежить українців на самому початку вивчення мови, того що наша така найперша фраза, яку ми вивчаємо, Hvor kommer du fra?
Jeg kommer fra Ukraina, та?
Угу. Звідки ти родом, звідки ти, ми кажемо українською, так?
Так.
І часто люди питають, а чому що це, що таке komme оце, до чого воно тут?
Та, до чого воно там в цьому виразі? Тому що ми ж не приходимо, не приїжджаємо. Так, ми приїжджаємо з України, але питання до нас стоїть, звідки ти походиш родом? І от саме тут треба запам'ятати, що всього дієслова «å komme» є ще один варіант сенсів, та, це саме походити.
Це як походити.
Я походжу з України, я kommer fra Ukraina.
Угу.
Тому тут і є теперішній час, тому що я жива, я живу, тому я й kommer. Та? Якби я сказала я kom fra Україна в минулому часі, тоді це мало б, я б мала на увазі, що я була вчора, да, я подорожувала, їздила до України, от сьогодні я приїхала сюди.
Що я була в поїздці в якійсь.
Та?
Угу.
Тому тут уважно запам'ятовуйте, як ми завжди кажемо, як шаблонно.
Шаблони.
Так.
<laughs> Наступне давай, Аня.
Наступне дієслово моє улюблене, тому що я займаюся цим майже кожного дня, враховуючи ще й шалені штрафи за парковку в Осло. Тому я sykler.
Å sykle.
Å sykle. Увага, там оця літера І, тому витягуємо губи І, å sykle, та їздити на велосипеді.
Сі. Угу. Sykle. Бо якщо ви скажете sykle, то буде зовсім інше значення. Це буде зовсім інше дієслово.
Абсолютно. Так.
Стікати слиною. Ну, але ми не про це.
Так, <laughs> ми не про це. Тут уважно треба зрозуміти те, що в норвезькій мові є такі дієслова, які є дієсловом одним, а в українській ми не можемо його сказати одним дієсловом. У нас немає дієслова для того, щоб їздити на велосипеді. Ми завжди кажемо, я їду на велосипеді, тобто ми вживаємо все одно це їхати, та?
Так, словосполучення.
А далі вже кажемо на велосипеді. В норвезькій мові є одне дієслово, мабуть, це теж культурний якийсь елемент, тому що тут дуже багато людей на велосипедах їздять. Тому å sykle, їздити на велосипеді, jeg sykler hver dag. Я їжджу на велосипеді кожен день. Sykler du, Люба?
Nei, dessverre.
Найдес.
Jeg Jeg vet ikke hvorfor jeg ikke sykler, men <laughs> sånn er det bare.
Sånn er det. Люба не їздить на велосипеді, але, може, ти, Люба, літаєш?
Du знаєш, от як тобі сказати? <laughs> Часом буває å fly, наше наступне слово, літати. Щоб так прям не літаю, але на літаках, звичайно, ми всі літаємо. Тобто це слово jeg skal fly i morgen.
Угу.
Я завтра лечу кудись там.
Так, звичайно, ми розуміємо, що коли мова йдеться про людей, ми не маємо на увазі літаю, бо ми не вміємо літати.
Але пташки літають.
А про пташок?
Fuglene flyr opp i himmelen.
Так. О, про пташок ми можемо сказати, тут вже пряме значення цього дієслова, тому що в них є крила, вони вміють літати.
Угу.
Про людей це не пряме значення, тому що ми літаємо на літаках, на якихось чи на гвинтокрилах, там, на будь-чому. Та? Тому якщо я кажу «я flyr», це значить, що я йду до аеропорту, їду, сідаю на літак і кудись десь лечу у подорож. І тут саме наголос, бо ми можемо сказати «я reiser», а можемо сказати «я flyr». Саме на чому ви хочете зробити наголос.
Що ми полетимо?
Якщо ви хочете зробити наголос на тому, що ви летите на літаку, то ви кажете «я flyr».
Ідемо далі. Наступне наше слово å løpe.
Угу.
Тобто бігати.
Бігати.
І це таке слово, яке охоплює собою, ну, воно таке такого більш широкого значення. Мається на увазі, що ми бігаємо просто коли нам, ну, хочеться щось швидше встигнути, чи коли ми займаємося спортом, ми можемо сказати «я løper».
Угу.
Коли ми боїмося, втікаємо від когось, ми løper.
Угу.
Але є ще одне в нас слово å jogge.
Å jogge. Вони часто йдуть разом, до речі, от в підручниках чи там десь ви можете почути, що å løpe, å jogge, вони якби синоніми, але вони не зовсім синоніми, тому що дієслово å jogge – це саме спортивний біг, пробіжечка.
Так.
Якщо ви вибіжали і просто вирішили так, розтрусити свої м'язи, оце саме løpe.
Чух-чух-чух.
Якщо ви не встигаєте, ой, вибачте, jogge, так, jogge.
Jogge, jogge. Так.
Якщо ви не встигаєте на автобус, то тоді ви вже не пробіжечка так розтрусити м'язи, а ви саме піднажали і
Угу. То ви løper. Якщо за вами біжить маньяк, то ви не jogger.
<laughs> Так.
Ви ні в якому разі, ви тоді вже løper, да, про нього, <laughs> від нього.
<laughs> Про нього.
Але jogger, ви в суботу вранці встали, вихідний день, побігли.
Частина ваших тренувань.
Так, я jogger, я skal på joggetur.
Так.
Але можна сказати, я skal på løpetur.
Так. Тобто синонімічно, але не зовсім. Вживайте løpe, якщо що, ніколи не помилитеся. І наше останнє слово на сьогодні, мабуть, воно не дуже популярне, але ми вирішили вам з Любою його все одно дати. Може, для вас воно буде нове, бо в Норвегії воно досить актуальне, тому що норвежці люблять їздити до гор. Вони люблять карабкатися, лазити, скалолазити, і як ми це скажемо норвезькою?
Å klatre.
Å klatre.
Тобто лазити.
Саме лазити, карабкатися, та, десь забиратися. Не обов'язково на скелі, ми можемо сказати, діти лазять по деревах, наприклад.
Ja, vi Trær.
Так, наприклад.
Угу.
Ну, або там, да, ми поїхали на klatretur. Тут дуже популярна така теж.
Klatrevegg є ще таке місце, як стіна, по якій діти лазять, як займаються цим, ну, якби, як, так.
Угу. Там, спортивним таким активітетом.
Так, але не можна сказати, де ти лазиш <laughs> норвезькою в прямому перекладі, де ти клятри, не, так не буде.
Так не буде.
Не перекладаємо.
Так, дякуємо вам дуже сьогодні за увагу. Сподіваємося, що після відео з нами ви опануєте всі дієслова руху і не будете вже в них плутатися.
А наразі до побачення і зустрінемося з вами в наступному відео.
Па-па!